Гном економ. Заняття економічної спрямованості з розвитку мовлення для дітей старшого дошкільного віку. Підготувала Таміла Громова. Добрий день, дітки хороші! Добрий день, друзі мої! Цей ясний день і погожий шлю вітання вам свої. Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття, бо до нас прийшов казковий гість. Хто ж він? Я веселий добрий гном, гном економ, люблю гроші рахувати, господарством керувати. І сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. І гном економ пропонує нам з вами зробити економічну розминку. Ми зараз з вами будемо називати слова антоніми. Це слова навпаки, наприклад, день, а навпаки ніч. Отже, давайте грати. Продавець, покупець, дорого, дешево, бідний, багатий. Молодці! Діти, гном економ, коли йшов до нас назустріч, знайшов по дорозі якусь річ. Подивіться, що це? Правильно, це гаманець. А що знаходиться в гаманці? Гроші. А звідки ж беруться гроші? Гроші друкуються державою на спеціальному обладнанні. Мама й тато ходять на роботу і за це вони отримують заробітну плату. За це їм дають гроші. Дітки, а ну скажіть мені, будь ласка, а для чого нам потрібні гроші? Правильно, щоб купувати різні товари, предмети, продукти. Хто знає, як називаються гроші в Україні? Так, це гривні. Гном економ, в Україні гроші називаються гривні. А чи знаєте, що ж таке заощадження? Тож слухайте. Жили були троє поросят – Нуф-Нуф, Ніф-Ніф і Наф-Наф. Всі вони працювали на будівництві і за це отримували гроші. Нуф-Нуф всі свої гроші витрачав на продукти, дуже любив поїсти. Ніф-Ніф витрачав свої гроші на солодощі. А Наф-Наф збирав гроші, і за ці заощаджені кошти він придбав земельну ділянку, на якій вирощував овочі, фрукти, які потім продавав і за це отримував теж гроші.
Заощадження – це кошти, які можна відкладати, збирати на якусь велику покупку. Або можна відкладати гроші, щоб потім влітку поїхати на море. Заощадження можна відкладати в банк, а можна у скарбничку. Діти, пам'ятайте, гроші потрібно берегти, економити і заощаджувати. Тож бережіть і економте свій одяг, своє взуття, свої іграшки, щоб батькам не доводилося їх так часто купувати. І тим самим ваші тата і мами будуть заощаджувати кошти. А ще не потрібно купувати щось зайве або вам не потрібне.
Вчіться правильно витрачати гроші. Бувайте, малята!
До побачення, до нових зустрічей!